Мій Господи, приймай мою молитву, хіба життя спочинок, а не битва. Хіба не все Господь, в твоїй руці, але пересихають кримниці. Невже їм залишитись без води, о Господи, благаю, пощади, не ради нас, заради Твоїх жнив, мене помилуй і Твоїх рабів. Збуди від сну, від відступу спаси. Прости, що кажем, що не ті часи. Помилуй, Господи, бо у нас ті зміни, адже в тобі немає переміни. Важніє тіло, знемагає дух, він не мовчить, він ще турбує слух, і ми кладемо цеглину до цеглини у переміжку золото і сіно. О Господи, помилуй нас усіх, гріх бездіяльність і байдужість гріх. А як вогонь горітиме довкіль, хто встоїть із Твоїх працівників, коли місцями вигорить солома, як устояти у такому дому, спастись, як обгорілі головні, прости усім, Господь, прости мені. Бо кожен з нас щодня і щохвилини кладе в будівлю власноруч цеглини. А ти стоїш і пропонуєш нам духовний нерокотворний храм, рішати нам, небесне, чи земне, ти милуєш усіх, як і мене, і ми усі не свої, а твої, і не на жарт, на смерть ідуть бої. Ціна життя незрівняно висока, і бачать твої всевидючі очі. Що я скажу, що скажемо ми всі, ті, що купались у твоїй. Красі. Кому ти довіряв свої перлини? а ми шукали марноти цеглини, зав'язували в вузлики дари, щоб відкопати певної пори. Ось те, що ти подарував мені молитва, слово, проповідь, пісні. І якщо це мене тепер страшить, що ж буде, як ота настане мить, коли нас зважиш на своїй возі. Що я скажу, що скажемо ми всі. Помилуй нас, Господь, простий, помилуй, дай сил мені, рабам твоїм, дай сили, покаятись в недбалості тепер, спаси Господь, щоб з нас ніхто не вмер, збуди, Господь, розвій, Господь, ці сни, до першої любові нас веди, допоможи! Знов на сторожі стати, допоможи усім нам устояти, щоби ніхто не вкрав у нас вінців. Прости мене, прости своїх.